Всім привіт! Це відео на каналі Кедр, і це новий iPhone 16 Pro Max в силіконовому кейсі. Так, я придбав легенду. Чому? Тому що в цьому поколінні немає ніякого фірмового кейсу. Є там якісь від Beats, але я подивився, і вони зовсім якісь відбиті. Тому що глянцеві, не сильно захищають. Я хотів придбати, тому що щось новеньке, але ні, взяв собі силіконовий. Інших поки що немає. Apple в цьому році не розродилась новою лінійкою. Силіконовий непоганий, єдине, що трохи збирає пилючку, але зараз ми його знімаємо. До речі, зацінили пасхалочку. Це на пам'ять про Джимні. А тут у нас новий iPhone 16 Pro Max я взяв в кольорі Natural Titanium. По-перше, у мене такий 15 Pro Max, на який зараз пишеться це відео. По-друге, мені не подобається новий цей пісочний дезерт. Він в житті виглядає навіть трохи рожевеньким, ну і там титан фарбований. Маленька порада, якщо хочете прям взяти собі на декілька років, iPhone є резон зараз брати на декілька років, тому що Apple, в принципі, по чуткам переводить зараз свої продукти на оновлення раз на декілька років. Я думаю, що iPhone теж там будуть, то краще брати з нефарбованою рамкою. Це білий чи Natural Titanium, і тоді точно iPhone буде у вас в нормальному стані. Мій, до речі, 15 Pro Max зберігся як новий за рік. Я його в чохлах використовую і з фірмовим склом Belkin, який можна наклеїти в Apple Store. Саме його рекомендую встановлювати. Скло офігенне. Зараз ми підемо далі, але спочатку про класного партнера цього відео – школу англійської мови Green Forest. На групових онлайн-курсах в школі ви точно досягнете бажаного рівня англійської мови. Доєднатись до курсів можна з будь-якої точки світу. Старт і запис проходить кожного місяця. І зараз іде запис на найближчий курс, який стартане вже 9 жовтня. Довжина курсу 4 місяці, але якщо у вас є необхідність доволі екстрено підтягнути свій рівень англійської, є інтенсивний курс на 9 тижнів. Долучитись до курсів можна на будь-якому рівні, від стартер до advanced, і всього за один курс покращити свої знання на цілий рівень. В Green Forest є свій онлайн-підручник і застосунок для зручного навчання. Тут і актуальні теми та обговорення, моментальна перевірка своїх знань, тести, флеш-картки, онлайн-словник. А також команда Green Forest створила свою платформу Smarty. Це інтерактивна освітня онлайн-платформа для вивчення англійської мови. Вона пропонує понад 30 видів інтерактивних завдань, можливість створювати власні підручники, уроки та забезпечує комплексний підхід до навчання англійської мови, адаптований до індивідуальних потреб кожного студента. Платформа включає набір сервісів для персоналізованого навчання студентів Smarty Plus. В ньому є My Vocabulary для роботи з новими словами та їх запам'ятовуванням, Extra Practice для додаткової практики граматики, My Notepad для власних нотаток. Записатись на перший безкоштовний урок дуже просто. Треба пройти онлайн-тест на визначення рівня мови за посиланням в описі. І далі вам зателефонує менеджер, щоб обрати для вас групу зі зручним графіком. Тож не зволікайте, перше заняття безкоштовне і на ньому ви дізнаєтесь все, що вас цікавить стосовно навчання. Посилання в описі. Ну а тепер про перші враження від iPhone. На перший погляд, якщо не порівнювати з минулим поколінням, Він рівно такий самий. Єдине, що його відрізняє, це клавіша Camera Control. Справа в тому, що навіть розмір не відчувається, що він інший. Так, дисплей став трохи більшим, тепер не 6,7 дюймів, а 6,9. Просто вкиньтесь, раніше планшети невеличкі були 7-дюймові, тепер майже 7 дюймів – це смартфон, який, можна сказати, там нормально відчувається. Але дизайн не змінився майже зовсім. Забігаючи наперед, скажу вам, що міняти 15 Pro Max на 16 Pro Max резону майже нема. Ну, якщо ви особливо не прям такий професіонал, контент-мейкер, тому що для контент-мейкерів тут деякі фішки такі додали. Для звичайних користувачів я досі вважаю, що 15 Pro Max – це прямо найкращий iPhone, який був випущений для свого часу. Нагадаю, минулий такий iPhone для мене був 5S, і от тільки 15 Pro Max зміг забрати ці лаври. Буквально пару слів про кольори. Судячи по передзамовленням, саме Natural Titanium, хоч і не є тепер бренд колором, бо тепер є оцей золотий Desert, його не розбирали так сильно, як Natural Titanium. Бо оцей одразу після декількох хвилин передзамовлення можна було замовляти тільки вже на 15 жовтня. У прошек кольори доволі стандартні, я б не сказав, що вони там сумні чи якісь ще, там є чорний, білий, оцей новий Desert, Natural Titanium. Ніякого яскравенького немає. А от у 16 звичайних, які, до речі, оновились набагато суттєвіше порівняно з п'ятнашками, там кольори офігенні. Там є і оцей новий блакитний, і такий зеленуватий, і дуже насичений рожевий. Коротше, там просто кайф їх потрогать. Ну і насправді вони прямо цікаві цього року. Можливо, в цьому році я придбаю собі ще і 16-ку, наприклад, плюс, щоб зробити її огляд. Пишіть, якщо вам це цікаво. До речі, так, це не огляд, це просто перші враження, друзі. Тому огляд буде окремий, можете ставити свої запитання в описі. А також, якщо ви тут вперше, підпишіться на канал, протискайте вподобайки. У нас тут дуже багато цікавого контенту про різну техніку, не тільки про Apple. Ну а тепер трохи вражень. Як я сказав, масогабаритна різниця не відчувається. Хоча новий iPhone 16 Pro Max, де й 16 Pro стали трохи більшими. І якщо порівнювати напряму з 15 Pro і Pro Max, то дійсно різниця видна, і кейси від минулих айфонів не налізуть на цьогорічні. Маса теж трохи відрізняється, але зовсім не суттєво. Це не відчувається. В цілому можу сказати, що лежить iPhone в руці, якщо ви користувались Pro Max раніше, нормально. Рамки стали тонкішими. Чесно вам скажу, після 14 Pro Max на 15 Pro Max я одразу помітив капець тоненькі рамки. Зараз я от тільки згадав, що ага, в сценарії є про рамки, я дивлюсь, ну, так, тоненькі, але після 15 Pro Max це не прям капець відчувається. Але вони дійсно дуже тоненькі. Друге, що мене цікавило, чи є різниця між Natural Titanium? І її немає. Ну, тобто раніше ви могли придбати там iPhone 14 Pro чи 15 Pro, і чорні кольори відрізнялися, чи там попередні і 13 Pro Max, чи, ну, ви зрозуміли. Зараз от Natural Titanium, вони ідентичні. Це насправді прикольно, мені дуже подобається Natural Titanium. Чи Titanium, не чіпляйтесь. Третє, штучний інтелект, чи Apple Intelligence. Цікаво те, що з коробки, от я придбав собі цей телефон, Нічого з того, що Apple розповідала на WWDC, потім на презентації зробила основний акцент, сказала, що це прям смартфон, який з нуля створювався під штучний інтелект, під Apple Intelligence, тут його нема. Ну, от людина, яка не слідкує за новинами в цілому, не дивиться презентацію, а просто прийшла і купила, то вона не отримає нічого, бо iOS 18 не має на борту Apple Intelligence. Ви знаєте, що він поки що тестується на iOS 18.1 в беті. У мене на 15 Pro Max він є, на новенькому 16 Pro Max його немає. Він з'явиться десь через місяць, кажуть, з оновленням. Нагадаю, що в Китаї і Євросоюзі Apple Intelligence працювати не буде. Євросоюз в цілому якось заганяється. Правда, зараз людину, яка приймала всі ці закони, звільнили, чи вона звільнилась, і тому Apple зараз проводить бесіди, наради і, можливо, Apple Intelligence таки тут з'явиться. Бо зараз я спілкуюся з людьми, виходить, що iPhone оновляється, а все, що ви отримуєте, ну як звичайний користувач, це іконки можна переставляти. iPhone в Євросоюзі відсотків на 20 дорожчі, ніж в Штатах, і мають відсотків на 20 менше функціональності. Дуже дивна ситуація. А зараз хочуть і iOS у них забрати, зобов'язати, щоб, наприклад, ті самі Samsung могли її собі встановлювати. Коротше, Євросоюз. До речі, маленька порада, як отримати таки Apple AI. Коли ви будете оновлюватись, чи на бету, щоб його спробувати, чи коли вийде офіційно 18.1, вам треба заздалегідь включити VPN, наприклад, ClearVPN на Штати, змінити регіон в смартфоні на Штати і змінити мову Siri на англійську. І от тоді я так зробив з бетою, і після оновлення у мене з'явився Apple Intelligence. Не дякуйте. Оце всі перші враження після iPhone 15 Pro Max. Тепер давайте по деталькам іншим, які треба вже знати. Ну, звісно, перше, про що треба казати, це клавіша камери. Я після презентації так і не зрозумів, чи вона буде такою самою, як в iPhone 7 і 8, тобто фізично не натискатись, але давати відгук ніби натискається, бо там показували і ніби Taptic Engine є, і оце все. Але вона прямо механічна, вона механічно натискається. Різниця тільки в тому, що в ній дійсно є Taptic Engine, і якщо ви її натискаєте, а потім додатково чуть-чуть натискаєте, то ви відчуваєте, ніби ви її протискаєте до половини. А сильне натискання робить прям механічне натискання. Тут є декілька нюансів навіть перед тим, як ми перейдемо до її функціональності. Справа в тому, що мені було дуже цікаво, як вона буде працювати, бо, нагадаю, мені потрібна фізична клавіша, і коли додали Action Button, я був мега щасливий і весь рік нею користувався. Це найкраще оновлення в iPhone. Знаю, що багато хто так не вважає, я вважаю. Тут вона може запускати по утисканню камеру прямо в відео, бо це налаштовується в налаштуваннях. Налаштувань цієї клавіші немає. Тобто треба думати, що ж зробити, щоб вона робила те, що вам потрібно. Точніше, вони якби є, але по факту ви можете тільки назначити функцію, яка буде окрім камери запускатись, наприклад, сканер QR-кодів, чи вимкнути цю клавішу, якщо вона вам не потрібна. Мені потрібно, щоб вона запускала відео, одразу відео. Я думав, що ж вона буде робити, коли ви один раз натискаєте, якщо смартфон заблокований. Натискаємо.
Загоряється дисплей. І тільки другий раз ви натискаєте, запускається камера. І можна таки налаштувати в налаштуваннях камери, щоб зберігався останній режим. Тобто, якщо ви використовували відео, наприклад, ви їдете, знімаєте відеоблог, то ви можете заблокувати потім смартфон і подвійним натисканням одразу запускаєте відео. Також можна налаштувати, щоб камера запускалась по подвійному натисканню. Тобто, по факту, вам треба буде один раз натиснути і ще два рази натиснути. В принципі, це вже потрійне натискання, тому що зараз для запуску в заблокованому стані вам треба зробити і так подвійне натискання, активувати дисплей і потім вже запустити камеру. Якщо смартфон розблокований, отак, то достатньо одного натискання, щоб запустити камеру. Так що самі вирішуєте, що вам більш потрібно. Одразу скажу, що натискається вона доволі легко, не прям ватно. Я думаю, що Apple прямо тестували, що краще. Тому що якщо зробити її дуже тугою, то при натисканні смартфон буде трохи вібрувати і при фотографії може бути легка тряска, змаз. Тут такого не буде. Але при цьому інколи, коли ви тримаєте телефон, можна трохи натиснути фалангою на цю кнопку. Просто треба буде до цього звикнути. До речі, в чохлах буде дві моделі. Перша, як от, наприклад, в Apple Silicon, у вас буде клавіша, яка дублює цю, вона передає сигнали з вашого пальця, тобто вона статику передає, і ви можете робити всі ті самі дії. Друга модель, я думаю, що на більш дешевих кейсах буде просто виріз, і вам треба буде пальчиком туди лізти. Можливо, це навіть в деяких випадках буде краще, тому що ви фізично будете розуміти, ага, тут ця клавіша, і випадково її не натиснете. Тепер, що ж робить ця клавіша? Якщо ви просто по ній вазюкаєте зараз, то нічого не відбувається. Ви можете її натиснути і почати знімати відео. Можна ще раз натиснути в плані фізично, і відео припинить знімати. Якщо ви робите несильне натискання, ви відчуваєте його, у вас запускається, наприклад, зараз вибір модулів камери. Це те, про що не казали, і мені це було дуже цікаво, класно, що воно є. Якщо ви робите подвійне натискання, то ви якраз можете обирати режим, який буде запускатись. Мені найважливіше саме камери. Поясню, якщо ми обираємо зум, то ви будете отак зумити і не обов'язково попадете саме на камеру, тобто ви будете робити кроп, поки не дійдете, наприклад, до 5х. Але оцей режим – це прям те, що я боявся, Apple може не додати. І тепер у вас фізичне перемикання між модулями. Єдине, я прибрав би 2х, бо ми розуміємо, що це не фізичний режим, це кроп з основного модуля, з Fusion камери. І як бачите, коли це меню зникає, то нічого не відбувається. Вам треба ще раз натиснути і перемикати камери. Зроблено насправді краще, ніж я думав, і цим можна користуватись. Тут респект. Тепер про самі камери. Камери в iPhone хоч трохи і оновились, але не прям сильно. Дивіться, фронталка, основна Fusion камера і телевік залишились такими самими саме в Pro Max. В звичайній прошці, тобто яка поменше на 6,3 дюйми тепер, теж стала більше, ніж раніше, там додався замість 3х телевіка 5х, такий самий, як тут. Скажу, що нічого страшного тут нема, бо камери були офігенні. Основна Fusion камера і телевік, я прямо ними користувався в цьому році Максимально. Тобто я зробив декілька подорожей великих, у мене дохрініще знято матеріалів. Вони відпрацьовували, ну реально iPhone відпрацював не те, що себе, він заробив ще на 10 iPhone, тому що я постійно його використовую як головний робочий інструмент. І ці камери офігенні. Хто б вам що не казав, я цим користуюсь, я знаю, що це таке, у мене є результат. Оновився модуль, який вже треба було оновити. Ультраширик. Тепер він 48 мегапіксельний. І поки що, поки я знімаю це відео, так як це перший погляд, я не можу дати вам прям оцінку об'єктивну і сказати, що він став набагато кращим. Точно можемо сказати, що, ну звісно, макрознімки, звичайні там знімки на цю камеру будуть більш деталізованими, особливо при гарному освітленні. Я багато знімаю відео, багато знімаю машини, і мені ультраширик потрібний. Я радий, що він оновився. Обов'язково подивимось. Зараз тут просто бачите ці маленькі порівняльні відео з 15 Pro Max на ультраширик. Подивимося за час використання до огляду, наскільки він став краще. В налаштуваннях камери ви тепер можете обрати 4К 120 кадрів на секунду. Це офігенно, але це працює тільки на Fusion камері. Ну, звісно, нам треба мати якийсь зазор для того, щоб потім в наступному iPhone 17 Pro Max всі камери навчились знімати в 4К 120. Я впевнений, що там і телевік трохи оновлять, він вже буде теж на 48 мегапікселів, але там ультраширик не будуть, наприклад, оновлювати. Тут, як бачите, тільки Fusion камера, тобто ви можете робити 2х, це з основного сенсора, і 1х. Але знімати 4К 120 зі звуком і зі всіма необхідними штуками, тобто, якщо ви знімаєте продакшн, ви можете використовувати цей режим. Більш за те, ви можете використовувати його з ProRes, з Log, з HDR. Просто треба підключати зовнішній SSD. Тут дуже швидкий USB-C до 10 гігабіт, як і раніше був, і це офігенна штука. Постійно от знімаю відео. Зараз це зніму і одразу скину на SSD, прямо, щоб скинути Віті на монтаж. До речі, дуже цікава штука. Як я сказав, в мене на 15 Pro Max iOS 18.1. Це бетка остання, а тут iOS 18. Прогнавши Geekbench, ми бачимо, що в тесті GPU 16 Pro Max відсотків на 20, як пообіцяли, швидше. Навіть на стабільній просто 18 беті. Чому я кажу на стабільній навіть? Тому що, здається, бета повинна гірше працювати. Але в тесті на CPU iPhone 15 Pro Max показав кращі результати в мультикор, ніж 16 Pro Max. Я впевнений, що це саме через бетку, тому зараз буду відновлювати бекап свій і сюди так само накачу бетку вже з Apple Intelligence. Я почав це відео з того, що сказав, по відчуттям iPhone не сильно змінився. Не хочу, щоб це вводило вас в оману і хтось написав, що Apple розлінились і так далі. Насправді все не так. Смартфон змінився повністю. Чому дизайн виглядає дуже схожим, і коли ти дивишся на них от прям поруч, типу, а за що платять дизайнерам? Це пов'язано лише з тим, що Apple не може собі дозволити, в принципі, як і Samsung, і ви це теж бачите, взяти і змінити свої мейджорні девайси повністю за одне покоління.
Це неможливо, тому що для людей це буде незвично. Вони прийдуть в магазин і не впізнають смартфон. Тобто оця наслідковість, яка тягнеться з iPhone 11 Pro і Pro Max, вона зберігається, тому що iPhone добре продаються, тому що людям подобається цей дизайн. Але давайте по реальним змінам. Конструкція навіть того, як iPhone розбирається, повністю змінилась. Тепер навіть батарейка дістається легше для ремонту. Apple про це офіційно заявили. Внутрянка змінилась. Що тут казати, якщо рамки змінились, корпус став більшим в обох моделях. Тобто це ж не просто взяти і розтягнути в фотошопі. Це треба виготовити. Дисплей не просто розтягнувся, у нього і роздільна здатність змінилась. Тобто фактично перед нами зовсім новий телефон з точки зору інженерії. Якщо ж казати в минулорічних прикладах, то це S-ка. Це означає, що телефон всередині дуже сильно змінюється, а ззовні отримує не так багато оновлень, хоча, ще раз наголошу, що зміна розмірів – це повністю новий телефон. І от кажучи про розміри, важливо розуміти, для чого більший екран потрібний. Я вважаю, що це дуже гарна диференціація зі звичайними 16-ми iPhone, тому що в цьому році Apple їх настільки сильно оновила порівняно з п'ятнашками, що сьогодні звичайний користувач буде думати, а обрати йому прошку чи звичайний телефон, адже там процесор майже такий самий, тільки одного графічного ядра нема, воно є, воно просто зашито програмно. Там у вас така сама клавіша, там у вас Apple Intelligence, навіть AAA проекти ігор так само будуть іти. Ви фактично для звичайної людини не отримуєте телевік і 120 Гц на екрані, але, як показує досвід, особливо з передзамовленнями звичайних 16 і 16 плюс iPhone цьогоріч, людям це не дуже потрібно, вони, можливо, не розуміють навіть, що це таке. Ну і USB-C там другої версії. Тож диференціація дисплеїв – це класно. 6,3 дюймів – це вже більше, ніж 6,1. І якщо люди раніше вагались, тобто для них великий був занадто великий, а маленький занадто маленький, тепер є золота серединка. Для таких, як я, хто працює прямо з контентом багато, я інколи монтую цілі відео на iPhone, інколи я граю. Великий екран – це стало ще краще. Звісно, якщо б телефон став гігантічним, я би обрав собі меншу версію. Ні, він майже такий самий, як і раніше, навіть в кейсі не відчувається велика різниця. Але в чому ж профіти? Ну, давайте трохи просто банальщини. На цьому дисплеї буде краще читати тексти, писати це імейли, документи, попадати по якимось там комірочкам в Excel. Буде легше і приємніше дивитися відео, буде краще монтувати відео, просто зручніше використовувати workflow. Звісно, буде приємніше грати в ті самі AAA проекти, особливо з під'єднаним геймпедом. Тож тим, кому завжди подобався великий iPhone і хто відчував і використовував профіти великого екрану, стало ще краще. А ще у нового iPhone 16 Pro Max на 6% збільшився акумулятор 4680 мАч. Ну а також у всій 16 серії додалась швидка зарядка по бездроту до 25 Вт за допомогою нового MagSafe.
І тут у нас 45-ваттна дротова зарядка, що насправді вже непогано. Ще одна функція, яка суттєво оновилась в новому iPhone саме хардверно, це нові студійні мікрофони. Мало хто про це розповідає, тому що, напевно, мало хто це використовує. А ті, хто використовували просто так мікрофони раніше, вони і в 15-му Pro Max офігенні були, вони вже дуже давно класні, можна писати і подкасти, і відео і так далі. Але якщо ви йдете трохи далі, наприклад, знімаєте на ходу влоги, особливо якщо на велосипеді, то раніше iPhone не порався ніяк з вітром. Зараз Apple навіть в характеристиках заявили, що буде хардверне шумоподавлення, тобто вітер буде відсікатись. Тож зараз я візьму велосипед, трохи проїдусь по райончику, зніму стандартний свій вложик, просто пару кадрів, і ми зацінимо, чи стало краще, чи можна тепер знімати на iPhone все. Скажу вам чесно, якщо можна, для мене це просто буде game changer максимальний, тому що мені не треба буде в більшості сценаріїв використовувати екшн-камеру. І я буду все знімати на iPhone. І на монтажі у мене просто буде таймлайн основний з однієї камери. Це настільки поліпшить життя, що ви навіть не уявляєте. Тож, ходімо знімати.
Ну що ж, тестую, як працює режим влог. В режимі влогу, причому ультраширик одразу. Це буде подвійно цікаво, тим більше сонце позаду, як воно там буде знімати. Ну і вітер. Вітер прям, друзі, дуже-дуже сильний. Я думаю, що тут у нас буде тест. Я не вірю в те, що воно буде нормально знімати, от скажу вам чесно. Мені здається, буде така сама діч. Якщо я від себе їду знімаю, бо так я теж інколи роблю. Ох ти ж, блін, здогадався поїхати по бруківці. Справжній прям влог. Але можу сказати, що кнопочку інколи задіваю. Навіть не знаю, що вона там робить, але мені здається, що можна легко перестати знімати і не знати цього. Перемкнувся на 1х. І подивимось, як на 1х знімає. Ну, нам головне вітер затестити. А, можна ще й випадково кнопочками керувати. Ну да, не скажу, що воно завжди буде прям корисно. От я бац перемикаю, але це я випадково майже зробив. Оп. І трохи на 5х. От так це виглядає. Я не знаю, чи воно встигло перемкнутись. Але це зараз 5х. Ну і в порівнянні 15 Pro Max, так само, як знімає, можна зацінити. Бо я подивився, все ж таки 16 робить доволі гарну свою роботу. Відвертаємо, їдемо прямо і знімаємо.
Вітру трохи менше, чесно кажучи, зараз, бо тоді прям пориви були, я не вірив, але воно нормально відпрацювало. От, тут вже вітер гарний, зараз і збоку, і по всякому. Подивимося, як 15 Pro Max знімає. От, їдемо проти вітру, чи щось буде чутно.
Відео вже монтується, але все ж таки хочеться і перші враження, хочу більш об'єктивних вражень, тому останній стендапчик. Я виходив оце знімати зараз відео на вулицю, катався і мушу сказати, що ця клавіша камери дуже суперечлива штука. Тому що коли ти знімаєш себе, ти виставляєш отак, ти їдеш, знімаєш, і інколи ти натискаєш пальцем цю клавішу, а якщо навіть не натискаєш, ти йорзаєш по ній. І таким чином я дивився, що я знімаю відео, а у мене постійно перемикаються модулі камери, тому що я налаштував модулі камери. І це, звісно, не те, що мені потрібно. Якщо її вимкнути, ну тоді у мене просто на iPhone буде зайвий елемент. Не дуже прикольно. Якщо її залишити увімкненою, ну вона поки що працює не так, як я хотів. Це просто вам для інформації, в огляді я детальніше про це розповім. Чи звик, чи можна якось щось відключити, але ну, дуже суперечливі враження у мене зараз від використання цього iPhone, саме через відео, бо я дуже часто використовую iPhone як відеокамеру. Тепер головне питання: чи варто оновлюватись і на що чи що брати з нуля? Як я вже сказав, навіть не дивлячись на те, що в 16 Pro Max і 16 Pro є багато фішок для креаторів, більші дисплеї, кращі мікрофони, що там ще? Ну, будуть ще функції от з цим аудіомікс, зараз вони недоступні. Я вважаю, що більшості не варто оновлюватись. Так, 15 Pro Max — це для мене особисто був епохальний такий iPhone, тобто коли змінили все, додали Action Button дуже круту, додали USB-C, додали Titan, змінили рамки, змінився навіть дизайн в iPhone порівняно з 13-кою, з 14-кою. Тобто він став таким собі довершеним. Це більш мінорне оновлення для звичайного користувача. Тому якщо у вас є 15 Pro і Pro Max, можете не паритись, це офігенні смартфони, не продавайте, не запаритесь цим. Тим більше зараз їх можна буде знайти дешевше. До речі, я залишаю посилання на є-каталог, там буде підбірочка всіх 16 iPhone, щоб ви відслідковували ціну. Я не раджу купувати прямо в перші дні, коли бариги це все навозять, просто щоб нажитися, бо я то блогер, мені потрібно, я офіційно тут купив. А в Україні вони офіційно будуть продаватись, і, як ми знаємо, ціни дуже нормальні. Вони тупо такі самі, як в Європі, так що почекайте тиждень-два, якщо хочете оновитись, слідкуйте на е-каталозі за цінами, там все відображується, і там можна і характеристики подивитись. Коротше, посилання в описі до цього відео, переходьте. Який iPhone придбати, чесно кажучи, Я навіть думаю, що деякі люди з 14 Pro, Pro Max, а тим більше там 13, можуть перейти на 16 чи 16 Plus. Особливо, якщо це не 15 покоління, тому що раніше версія USB там теж була 2.0, тобто ні в чому не втратять вони, але отримують дофіга профітів і Action Button, і Dynamic Island, і нову клавішу камери, і Apple Intelligence, <laughs> якщо він у вас буде працювати, і новий процесор, дофіга, дофіга всього. І, звісно, що в плюс-версії шикарну автономність. Звісно, найближчими днями і тижнями ми побачимо дофіга тестів, яких там ламають, крутять, палять. Це все буде цікаво спостерігати. Чи задоволений я покупкою? Задоволений, але знову ж таки, тому що я використовую саме професійні можливості iPhone. Він був Pro в 15 Pro Max, став ще більш Pro в цій версії. Багатьом це не потрібно, так що, думаю, мою думку ви зловили. Дякую за те, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам було корисним. Нагадаю, що це перший погляд, це не огляд. Огляд пішов готувати, тестувати. Буде цікаво. Побачимось. Пока.